Вітаю вас на нашому третьому дні геометричного трівіума. І сьогодні ми продовжуємо розмовляти про трикутники. А саме ми будемо розмовляти про прямокутні трикутники. І зараз подивимося додаткові приклади. Обов'язково подивіться теорію або пригадайте зі своїх конспектів. А тепер поїхали розв'язувати задачки. АС і БС – катети прямокутного трикутника АБЦ. Тобто ті сторони, які утворюють прямий кут. Яке з наведених тверджень правильне? У прямокутному трикутнику найбільшою стороною завжди є гіпотенуза. І ми ще з вами минулого разу розмовляли про нас питають неправильне твердження. От зверніть увагу, уважно треба читати обов'язково умову, яке з наведених тверджень неправильне. В будь-якому трикутнику, довільному, сума двох сторін більша за третю. А це менше, ніж сума двох інших. Це правильне твердження. Це правильне твердження. АБ гіпотенуза більша за будь-який катет. І лишається лише оце твердження. АБ дорівнює сумі БЦ і АЦ. Якщо б так виконувалося, то точка С, вона б лежала на відрізку АБ. Це одна із аксіом вимірювання відрізка. А у нас утворився трикутник, тому перше твердження неправильне і відповідь саме А, бо ми шукали його неправильне твердження. Які з тверджень є неправильними? Знову ж таки, ми зараз шукаємо серед наведених тверджень неправильне. Катет, що лежить напроти кута 60 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Правильне твердження, ви маєте це пам'ятати. В прямокутному трикутнику проти кута в 30 градусів лежить катет, який дорівнює половині гіпотенузи. Тому перше неправильно. Якщо катети одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катетам другого, так, один, другий.
Ну, умовно вважаємо, що вони однакові. Катети одного дорівнюють катетам іншого прямокутного трикутника. То такі трикутники рівні. Трикутник прямокутний, якщо він має прямий кут. Катети якраз створюють прямий кут. Дивіться, що в нас вийшло. Дві сторони одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам іншого трикутника. І кут між ними, бо і тут 90, і тут 90. Це перша ознака рівності трикутників. Це правильне твердження. Якщо, тепер трішки інший варіант, давайте приберемо рисочки. Якщо гіпотенуза і гострий кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють гіпотенузи і гострому куту іншого, то такі трикутники рівні. Гіпотенузи однакові і один із гострих кутів. Але ж, якщо ці гострі кути в нас однакові, наприклад, дорівнюють альфа, то інші також однакові, бо що там за інший кут? Це 90 мінус альфа. Сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів. 90 мінус альфа. І що ми маємо? Сторона одного трикутника і два прилеглі до неї кути дорівнюють стороні і двом прилеглим до неї кутам іншого трикутника. Відповідно, це друга ознака рівності трикутників. Четверте. Зовнішній кут трикутника. Так, тепер у нас довільний трикутник. Ми зараз його також зобразимо. Є трикутник. Раз, два, три сторони. І одну із сторін продовжили. Подовжили. От так от. Красиво зробимо зараз. О, отак. І, відповідно, читаємо ще раз. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів трикутника. Зовнішній кут дорівнює сумі двох внутрішніх, несуміжних з ним. Ось тут буде в нас з вами альфа плюс бета. Несуміжних з ним пропущене, тому це неправильне твердження. У трикутнику проти більшої сторони лежить більший кут, якщо правильно казати. А у нас написано найменший кут. Це неправильне твердження. І, відповідно, відповідь в цьому завданні буде А. Трикутник МНК прямокутний з прямим кутом N.
Прямий кут Н, М, К. Обчисліть довжину медіани НЕ. Медіаною називається відрізок, який сполучає вершину з серединою протилежної сторони. В прямокутному трикутнику медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи, і все це дорівнює радіусу уписаного кола. Відповідно, якщо за умовою довжина гіпотенузи 12, то всі оці радіуси КЕ, МЕ, НЕ, вони всі дорівнюють половині від 12, 12 поділити на 2 буде 6. В прямокутному трикутнику медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. Трикутник АБЦ прямокутний, кут С прямий, це H висота. Кут HCB 30 градусів. Обчислити кут А. Можна піти в різний спосіб. Знову ж таки, ну, перший очевидний. Кут С дорівнює 90 градусів. Відповідно, кут HCA дорівнює 90 мінус 30 буде 60 градусів. Ось тут 60. Але ж кут CHA він також 90. За сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Тобто CAH дорівнює 90 мінус 60, тобто 30. І так, зверніть на це увагу. Я зараз яскравіше. Оцей кут між висотою і катетом дорівнює куту, гострому куту, який утворює гіпотенуза і інший катет. Тут також буде 30. Але це ми зараз порахували. Один із кутів прямокутного трикутника дорівнює 30, а сума гіпотенузи і меншого катету 36. Ми вже сьогодні неодноразово пригадували, що не вийшов прямокутний, зараз зроблю прямокутніше. В прямокутному трикутнику проти кута в 30 градусів лежить катет, який дорівнює половині гіпотенузи.
Тобто, якщо отут 30, отут х, то гіпотенуза вдвічі більше, 2х. За умовою задачі сума гіпотенузи і меншого катета, проти меншого кута лежить менший катет. А чому то менший? Бо тут же кут 60, раз тут 30, 90 мінус 30 буде 60. Тобто оцей катет буде більший. Ну і дорівнює 36 за умовою. Відповідно, 3х дорівнює 36, х дорівнює, ділимо все це на 3, 12. Гіпотенуза 2х, тобто 2 на 12 – 24. В прямокутному трикутнику АБЦ кут С дорівнює 90 градусів. Так. Кут Б дорівнює 27 градусів. Висота СД і бісектриса СК. Бісектриса. Ділить кут навпіл. 90 поділити навпіл буде 45. Зверніть увагу, будь ласочка, що нас питають? Знайти кут ДЦК. Нас питають кут ДЦК. Ось цей кут. Ну що, рахуємо. Давайте ми порахуємо. Є багато способів, як це порахувати. Наприклад, знову пригадуємо теорему про зовнішній кут. Кут ДКЦ зовнішній для трикутника ЦБК. І він дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним. 45 додати 27, ми маємо 60, 72. 72. Тепер ми дивимося на трикутничок ДКЦ. Він у нас прямокутний. Один гострий кут 72, а інший, той, який нас питали, це 90 відняти 72, тобто буде 18 градусів. Ось таким чином ми все врахували. Успіхів вам у розв'язанні задач третього дня.